Наводим марафет трохи. Юля робить пластик. Розмягчує і легкий такий йому, ну, мокроватость, він не блеск, бо блестящий я не люблю. Гума нейро. Така, що у нас, як то кажуть, ці перекупи нервно курять в стороні. Ну, а я зараз трошки підхімчистю сідлушки і, може, зроблю щось з капотом, мені не нравится. От, зараз я вам покажу. Ну, вона, то есть, намита, але видно, що під якимось углом видно. В общем, тут є каплі, царапины, він весь. Ось що, дивіться, бачите? Бачите, пятна воно. Це я не люблю таке на машинах. Ну, от. Сидіння, ну, понятно, у нас тут нема такого, щоб прям, я не знаю, цей, але, ну, бачите, полоски не, ну, як на мене, недостатньо білі. От, прям таких конкретних пятен немає. Ну, ще літо не почалось, ми ще ж тут шашликами не кидаємось, пиво не п'ємо, от, ноги на потолок не задираємо. То обычно після літа тут.
Славік таке витворяє тут, це вообще, аби ви тільки знали.
Главное, музичку включить погромче, любимую, і все. Ну, тільки діти появляються, і що, і зразу все, хана. От. Ну і дорослі діти. От. Так що зараз трохи наведемо порядочок. Бачите, поки місць воно. Ну, воно все чисте, але воно все зараз не це. Воно вже Юля одну карту робить, то вже видно, бачите, таке воно мокровате трохи. Ну і приятний дуже запах такий має воно. В общем, зробимо, зараз покажемо. Ну, в общем, дивіться, воно ще теж стоять, перекупи натирають тут свої тачки, брички. Ах ви ж. І так зависно дивляться на нашу. Понятне діло, бо ми не перекупи, ми для себе так робимо. Ну, а що ми робимо? Так, ну пластику ви бачите, да? Пластику, ткань. Ну, машині на секундочку скільки? 20 год. Ну, 2009 года скільки це років? 16 год машині, да? Так, ну сидіння. Бачите, освіжилися вони трошки, посвітліше. Коврички. На ковричках навіть видно надпись, що вона біла, принаймні. От. Торпедка отак у нас виглядає. Руль погризаний. Ну, ми не перекупи, ми заморачуватись не будемо. Ага, випала оця штучка. Вже вона лежить там. Ну, в общем, тут ви все бачите, да?
Красиво? Красиво. Ну, хто не понімає, а як було, то відкрийте просто любу машину і подивіться, навіть в саму чисту, загляньте на коврики, і ви поймете, що було хуже. От. Ну, колесики у нас само собой. А, ну, що саме головне, ребята, я вам давно обіцяю, а зараз у мене отпуск, і я вам покажу. На Альониній машині, на білій, от, на маминій, на темній, і це дуже проблемні машини, як убрати отаке. Щось ми будемо прибирати, щось ми будемо ховати. Оце ми будемо ховати візуально, просто щоб його не було видно, і ви в тому впевнитесь. От. А щось будемо прибирати. Отакі полоси ми убираємо з машини, це ви знаєте, да? Запомніть, зафіксируйте. Прямо зараз я її приберу і вам покажу її. Ну і потім же ж в наступному якомусь відео сам процес. Тут просто я, як би сказати, нариваюсь на комплімент. Ви поняли? Можете зробити комплімент моїм носочкам, моїй білій подошві. От. І, соответственно, дверям, які я зараз полірну. Ну і капотик теж зроблю. Каже Юля, провір після мене. Що ж тут провірять після професіонала? Ну видно, що ж. Все. І от за що мені нравиться именно, як воно, именно оце молочко, бачите? Тобто воно не блистить, воно просто від такого мокрого, з легким таким блеском, знаєте. Ну, ефект помокрівшого такого, знаєте. Ну нема оце, воно при сонці, ось при прямих лучах, воно тобі не сліпить очі. Тобто воно є, ну, тому воно чорний пластик, він не буде отражати, але нема такого, щоб прямо аж в очах сліпило. Тобто воно більш таке ось ефект мокрого создає вам. І все. Ну так от. Все почухалось, почистилось. Коврики задом наперед лежать. Ну це їх так на мойки, мабуть, вчили класти просто їх. Задом наперед, да?
Просто сідухи не були, отодвинули.
Ага, понятно. Ну добре. Так, ну що, йдемте. Ви вже колесо бачите отраження. Зовсім інакше. Приймаю ту саму позу. Нариваюсь на ті самі компліменти. Бачите, почав знімати і бачу, де не розполірував. Але ну, ми що з вами мали прибрати риску, правильно? Рисочки. Прибрали майже все. Оце, що грає, ребята, то це вже навіть вмятина. Це вчора, поки ми вам знімали відосики, купляли землю в Іперкопі. Це хтось отакого, все, бачите, запаркувався нам в бочину. О. Ну ладно, це не біда. От. Я правда не знаю, як вони мають вижити після того, як я буду їздити тут на білому Мерседесі, де вони всі мають паркуватися. Ну то вже буде їхня проблема. Бо я буду їздити, мабуть, з якоюсь пулеметною установкою на криші. Або обвішаю машину шипами. І я ніколи не буду її кидати, я буду в ній ночувати, щоб тільки біля мене ніхто не запаркувався. Ладно, шутки шутками.
От. Дивіться, на капоті були прямо ті п'ятна, і вони мене саме більше роздражали, тому що вони не відчугокувались. Нічого з ними не можна було зробити. Я думав, що вони не споліруються. Тобто це була якась вдівша, я не знаю. Мабуть, це, знаєте, стірку хтось вішав у мами, там ми вже обнаружили, хтось вішає стірку не виполощену. І ото воно там якесь мило чи порошок, такі п'ятна білі були, що воно прямо аж пов'їдалося. Ну, а зараз ви бачите результат, да? Тобто, все, немає цих царапин. Правильно я вам Ну, понятно, це все вручну, це без машинки я роблю. Якщо б була б у мене машинка, в мене буде день народження, я вам намікну. От, вона стоїть небагато, але 350-400 євро зараз викинуть на те, щоб для чого? Я і руками можу полірнути. Це коли ви до мене будете всі приїжджати в гості по очереді, поки ви будете віддихати, я вам буду полірувати машини. Обіщаю. Безплатно, для контенту. Вот. Вот так у нас получилось все. Що там? А, ну, перекупи друг друга чуть не влупили. Сейчас би і продав один одному машину. В принципі, що, салончик хай підсихає. Ну, зараз ми, мабуть, своїми жопами його висушимо трошки. Да? Чи ми підемо прогуляємося? А він хай сохне. Так що, ну отак от. Да, ми потім всю машину так пройдемо, бачите, бо ми цю дверку зробили, а ця задня ось. Ну тут я вже треба, тут мені не обійдеться без. Тут треба брати прям краску і підкрашувати. Дивіться, бачите? Тут без подкраса ніяк. Ні, оце вбереться. Тут треба пластилінчик. Не все убирається. Тут ось треба подкрас. Пластилін, подкрас, полировочка, даже легкая рихтовочка. Вот. Так що машина по кругу коцана. Що?
Там через дорогу є кахвешка, можна на кохве піти. О,
Можна і на кохве піти. Ця кохве п'є, щоб ви понімали, навіть на ніч глядя. Вона п'є кохве і лягає спати.
і лягаю
Це у мене папа такий був. П'ять кружок кофе зранку, каже, щоб проснутися, а потім три на ніч, щоб заснути. Я так не можу. Я це після обіду, як вип'ю кофе, то я потім це ганяю мишей по всій Генуї до 5 ранку, а потім не можу на слідуючий день дупля відбити. Так, ну ще раз. Ви ж розумієте, да, що я тягну время, нариваючись на компліменти від вас. Вот. І плюс же ж, щоб відео затягнути надо вже. Ладно, шучу, все, пока, ребят. Ще такі, як ми, ото, купляють землю, чуєте?
Шукають поддони. Дивіться, все просто. Приходи, бери, не хочу. Мусорка. Не, ну поддони точно можна забирати, особливо оці. А цими саме краще топити. Тобто, хто не ленивий, приїжджає сюди по дрова і просто. І їх не тільки тут можна назбирати. От. Вам ще й з радістю вам поможуть їх загрузити. І то його. Ага. Розминутися. Поможуть вам загрузити і винести це. Щоб ви тільки топили і радувались. <laughs> Пам'ятаєте про запоздалий сюрприз на 8 березня, який там заказав Юлі? О. Прийшла посилка, я по-тихому, короче, решив спетлять з хати. Але не вийшло. Каже: "Ти куди?" Я кажу: "Ну поїду, кажу, заберу посилку, мені там надо". Ну то каже: "Їдемо". Я кажу: "Ну це ж сюрприз". Вона каже: "Ну мені ж сюрприз". Ну каже, їдемо. Ну, в общем, так зразу вас трошки підготовлю. О, автобус їде. Ну, а що підготовлю? Ми зробимо розпаковку. Ми ж вже не в тому возрасті, щоб удивлять, скажімо так. Ми купляємо в подарок ті вещи, про які колись йшла розмова, чи що колись хотілося, мріялось. От, тому на свій вкус і цвет, як то кажуть, ми вже там, знаєте, не предполагаємо. От, то, що колись було озвучено, от, те і, соответственно, купилось. Так що чекайте. А ну це ж я вам сказав, а вона вже сидить гадає, покажися людям. Вона ж теж ж не розуміє. Вона каже: "Ого, так у мене тепер, каже, голова така". Ми, каже, про що ми тільки не говорили. Ну, та я там знаю, про що ми тільки не говорили. Про все, мабуть, говорили.
Ну, і одяг, і ну, багато чого. Ну, про що так от, про річ, про яку багато що обговорювалось. Ну,
Ну, про яку говорилось декілька разів, скажімо так.
Да, постійно про всі ми по декілька разів обговорюємо. Ну, що ви.
<laughs> Мені ж треба повторяти, щоб я вже старий, забуваю. От. Ні, ну, в общем, що, чекати, чекати прийдеться. Закрой глаза, открой рот. <laughs> Короче. Ну що, на вже. Я ж їй не показував, бо вона тут уже полурозкрита, бо там.
Та ладно! Ні, ти диви, і салфеточки, і наклеєчки. О, матінко. А лампа є?
І...
Та ти що?
Так відкривай же, люди ж ти ж не сама дивишся.
Щас, щас, Ну да. І фреза навіть є.
Це ж вообще клас. Ух ти, яка лампа файна. Отакі кісточки.
В общем, ви поняли, що це манікюрний.
Манікюрний набір.
Да.
Так.
Всі ж ви знаєте, що у нас Юля, ну, руки ростуть з правильного місця. От. І вона робить собі дуже гарні, ну, робила раніше вдома, там в неї все було, і ці всі принади.
Ну,
Вона робила собі дуже гарні ці нігті, да.
нігті.
А тут діло такого роду, що вона каже, от би я б там зробила. Ну, є одне але, чи но, верніше. Коли Юля робить собі, вона робить це дуже хорошо, якби без всяких проблем, там воно якісь, ну ти давай, от, доставай, все одно ж треба цей.
Достаю, достаю.
А я розкажу. Значить, як собі робити, то без проблем робить такі чудеса, витворяє, що хочете. Як комусь, у неї починається все, мандраж, труситись руки і все остальне.
Ну, так.
Я Альоні це розказав нашій. Альона каже: "Слава, я готова бути тим первим подопитним кроликом, каже, я викидаю в місяць по 150, по 100 євро, каже, на ці ногті. То, каже, якщо Юля буде на мені тренуватись, а я, каже, знаю, що в неї все вийде, але щоб перебороти її страх, от, тому.
Ага.
А в Італії, ребята, на цьому дійсно, ті, хто на цьому тільки заробляють, я вам скажу, що колись ми хотіли Юлю записати на манікюр,
Да.
і вийшло, що ні в кого нема місць і немає це. То дівчата, які тут навіть беруть мінімально 20 євро з чоловіка просто, щоб накрасити ногті, то есть ти 5 чоловік за день прийняв, і ти вже заробив більше, ніж.
Угу. Бачиш, що немає?
Що?
Немає цих вилок. Бачиш?
Ну, так це в любу зарядне, в любе.
В зарядку, так.
Ну, так а що ти? Таких же.
Даже масло є, та ти що? Ну, це для ноготочків спеціально, ну, це дівчатки це діло знають. Ну, коротше, я задоволена дуже сильно.
Я оцю штуку знаю.
І серветочки, все є, це просто бомба. Ось.
А це що? А, це цвіта.
Лаки, так. Так що тут ось інструкція є, тут все є. От.
А це? А, це ж оці.
Це для фрези, так. Це у нас ні.
Так це якийсь стоматологічний набор, ні?
Ну, який стоматологічний? Ну.
Ё-моё. І наждачка. Я тобі наждачку можу з роботи принести, в мене є.
Угу.
А це мені саме більше блістяшки нравляться.
Ну, це так.
Можна в зуби собі вставити.
Та ти що?
Ну, диви, навіть є ногті обрізалка.
Є, і навіть щіточка ось ця, це ж є для. От. А це для педикюра, для пальчиків, є серветочки. Ну, коротше.
Знаєте, да, це анекдот, коли прийшов чувак такий, як я, постригтися, сидить, сів в кресло в парикмахерській, ждеш, поки він прийде той парикмахер, о. А нема нікого, він жде 5 минут, 10 минут, бачить, там тільки один штрих бігає туди-сюди, туди-сюди. І він каже: "Чуєш, каже, ну давай ти сюди вже пострижи мене, чи що?" Він каже: "Извините, но я мастер педикюра". Він каже: "Юра, мені, каже, все равно, хто ти, мене постригти надо, Юра, педикюра. Я, каже, педикюра". Отак от.
Клас. Ну тут щіточки, звісно, ти що. Супер. Мені подобається.
Бачите, задоволена всякими железячками. Головне тепер не умничать, бо я так понимаю, це що? Прищі давить?
Ну, щось ну.
Чи глаза висасувати?
Ну, все.
Угу, все, з неї шутки плохи, значить. А оце що за кружочки? Всі знають, чи це? Мені цікаво, що це.
Ну, це, певно, також щось. Щось, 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 бо я такого ще не виділа.
А, це все розділяти. Ні, це не все розділяти.
Ні-ні, це розділяти. Це я знаю.
Понятно.
Коротше, я зорієнтуюсь. Так як воно кольорове, то вочевидь, то, ну, також на місці. Ну, серветочки це взагалі бомба.
Довольно?
Довольно.
Все, пока, ребят.
Пока.
Балую своїх дівчат, бачите, одній машину набрив, намив, другій ногті подарив.
Угу.
Ото, пацани, знаєте, я вам чесно скажу, якщо ви хочете зекономити, то оце думайте, думайте, тому що один раз манікюр стоїть 150 євро, потім 100, потім там по 20, по 30, а так купили один раз набор, і в следующий раз вона вже навіть заробляє на цьому, а не тратить ваші гроші.
А ну вгадай, на кому я буду от перше тренувати.
<laughs>
А ну вгадай.
Все. Не, ну ладно, шутки шутками, то скажете, що я якийсь жлоб, там, от, там, цей. Просто продуманий трошки, да і все.
Вгадай, вгадай.
<laughs> На Саші можна, він поки не навчиться букву Р виговарювати, може. <laughs>
А при чому тут Саша?
Не бери зонтик, не бери зонтик.
Не бери зонтик, да. При чому тут дитина?
<laughs>